Я Ролик Євгеній, позивний «Мазута». Чому «Мазута»? Ну, я механік-водій БМП-1. У 20-му році чи 21-му році, от, особо не пам'ятаю. Ми в парку працювали, я слажував двигатель у БМП. І була в мене нова форма, і, як завжди, як Мазута чого, все в маслі, в солярці, построєння. Ну, я стою чорний весь. Ну, головний сержант роти так і сказав: «Мазута». І з того моменту так я і пішов Мазутою. Мені так воно прив'язалося і доволі нормальний позивний. Ну, так само на машині у мене теж номера «Мазута». Учився ж у Кучинівці. У Сновську я здобув професію кухар. Після окончання кухаря через 2 місяці я пішов на срочну службу в Державну прикордонну службу України. Служив в селі Грем'яч, Новгород-Сіверській громаді. Відслужив там півтора роки. А потім в 17-му году закончив, по-моєму, так не пам'ятаю. А потім працював в Києві кровельщиком, а потім захотів попробувати себе в Збройних силах України. В 19-му році я прийшов, і місяць я пробув в часті, і потім я пішов здобувати професію, ну, механік-водій.
Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Тоді в 4 чи в 5 утра нас підняли, ротний позвонив: давайте бігом-бігом. Ну, ми всі думали, що це учення. Як завжди, нас постійно підіймали: учення, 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 учення. Ну, ми всі в частину прийшли, нам видали зброю. Ми так не в понятках були, що случилося. Видали зброю, посадили на МАЗ і поїхали ми там, де була у нас техніка, вже в частині її не було. Вона була розсредоточена вся. Ми вже в сторону Чернігова почали двигатися. Виїжджаємо з полігона, потім їдемо по Гончаровську, люди виходять, всі махають, всі становляться на колені, чуть люди з іконами не виходять. Ну, спочатку, ну, в непонятках, що, куди, ну, навіть без задньої мислі, що йде війна просто. Заїжджали ми вже в Чернігів, теж люди, хто на заправках, хто по базарах, ну, ми об'їжджали Чернігів, не по кругу сюди йшли, а об'їжджали Чернігів, то люди закидували, і сигарети закидували, і воду закидували. Люди допомагали реально чим могли. Люди гаряче несли багато що, і супи, і картошку там заставляли нас їсти, тому що ніхто не хотів. Всі на стресах, всі на нервниках.
Сигарета за сигаретой, я не курив 3 роки, а потім опять почав закурив. Сигарета за сигаретою, тебе всього тіліпає, ти не розумієш, що відбувається. І виходить, люди несли все, що у їх було. Це мені що нравилось. Носки, в'язані, шарфи, кофти, їду, компоти, огурці, ну всього ж. Ну, воно просто стояло, ну, кучами. Вони дуже допомагали нам. Вони підказували, куди може противник пройти. Вони і давали інформацію, де вони стоять. Була така ситуація, але це не со мною було, а це було з другим. Це мене був покойний Вітя Задорожній, розказував, і Віталій Журба, він теж зі мною в 158-й бригаді служить. Розказували, мужик на велосипеді під'їжджає, каже, на велосипеді, а його цинки патронів стоять на багажнику. Ну, під'їжджає, каже, хлопці, каже, ось, каже, є така, там у русських, каже, багато. Каже, я, каже, зараз ще, каже, поїду наберу. Каже, тяне АГС уже. Ну, каже, мужик такий, ну, пожилий, каже, я, каже, забираю їх, а каже, а даю вам. Ну, типа, мужик такий інтересний був. Каже, на велосипеді, каже, стільки, каже, БК перевез, що, каже, ну, каже, ми, каже, стільки не, каже, этот, не перевеземо, скільки він перевез. Саме таке інтересне, це було, приїхав хлопчина, чи мужик, я не пам'ятаю, на Мерседесі, на сером. Це 220-й, вроде бы, Мерседес. Подошов, типа, каже, включає ключі від машини, каже, хлопці, вам нужнее. Розворачується і йде пішком. Ну, типа, оце саме запам'ятовуюче було, що той Мерседес стільки людей поранених вивозив, ну, і так само і двохсотих, і трьохсотих вивозив. Люди проїжджають, і ти ж пропускаєш, там блокпост у нас був, і до нас подошли, чи на велосипеді, я не пам'ятаю, чи на велосипеді люди подошли, каже, там в сторону епіцентра якісь чотири чоловіка рисують хрести білі. Ну, це білі хрести, це значить що? Це значить, там буде обстріл, ну, типа маркировка. Подъезжає синій таксон. Я, типа, останавливаю, типа, этот, подхожу, він окно опускає. Я кажу, що, типа, бажаю здоров'я, этот, мужики, кажу, не в службу, а в дружбу, типа, там якісь хлопці рисують знаки. Ну, там, конечно, з матами трохи було і по-другому, ну, это, розкажу, этот. Там під'їжджають, там хлопці якісь рисують метки, ви всі в ту сторону їдете, ви можете, типа, а водитель стоїть, мені показує, типа, сидить отак показує. Я назад поворачуюсь, хлопці відходять в сторону. Я не, ну, этот, ну, типа, в ноль внимания, я кажу, там хлопці, кажу, якісь рисують, этот, так ви всьому в ту сторону, так може, это, подивитесь чи проженіть, я не знаю, кажу. Він каже, слухаюсь до виконання, сів в машину і уїхав. А потім ж хлопець підходить, каже, ти знаєш, хто це був? Кажу, та кажу, ні, та це Ніколюк був. Ну, кажу, всі, кажу, на війні равны.
Сепарська беха, сепарські танки, все сепарське горить.
Слава Україні!
Героям слава!